Всім привіт! З вами MrRabbit, і в цьому випуску я вам покажу ловушку для ендерменів. І так, зараз я покажу, як вона працює. Проходить ендермен до сундука, щоб забрати золото або те, що ви там зберігаєте. Заходить і його вбивають стріли. І так, приступимо до будівлі цього механізму. І так, нам буде потрібна скриня, роздавач, липкий поршень, редстоун, гак і нитка. І так, приступаємо до будівлі такого механізму. Беремо любий куб, ставимо його один і кладемо на нього гак. Через 4 куба кладемо ще один куб. І кладемо так само гак. Проводимо нитку. Як ви бачите, нитка проведена, я проходжу і клікаю. Далі беремо роздавач, кладемо його з одного і з другого боку. Беремо любий куб, проводимо його на рівні роздавача, проводимо редстоун з одного і з другого боку. Далі це все прикриваємо. Ось так. Прикрили. Далі ви собі добудуєте вище, кладемо тут скриню. В скриню можете покласти алмази або ще щось. Беремо стріли і заложуємо роздавачі стрілами. І ось механізм готовий. Проходжу я через ці гаки і мене вбивають стріли. І так, всім пока і до нових зустрічей.